Друзі, мої вітання. А чи знали ви, що в нас є п'ять слів, які ми використовуємо тільки при роботі з конем? Також є декілька словосполучень, які теж ми використовуємо тільки при роботі, роботі з конем. Зараз я вам все розкажу. Циген гере. Це було перше слово гере. Воно означає е, відійди, посунься або дай пройти. Тобто кінь відходить трішки на сторонку. Але зазвичай це слово використовуємо тільки в сараї, коли нам треба пройти до ясель. Далі при роботі ми використовуємо такі е, чотири слова направлення, скажімо так, вони слуговують направленням для коня. Це перше слово «нє», воно означає вперед або рушай, тягни воза. Ну, я «нє» ніколи майже не кажу, я кажу і все. І кінь розуміє чудово, що треба йти вперед. Є слово цурук, воно означає йди назад або тягни воза назад. Да, у нас є е, задня передача. А є ще слово тілет, воно означає направо, тобто якщо і, а, і четверте гузат. Блін, на слово гузиця похоже. І воно означає наліво. Тобто, якщо буде розвилка, і будемо йти з возом, я скажу, наприклад, тілет, кінь вже автоматично знає, тобто його вже не треба буде скеровувати, він вже буде знати, що йому треба повернути направо. Дуже добре. А, ще є таке слово гов, тобто зупинись. Якщо скажеш коняві гов, він одразу зупиняється. Також словосполучення. Ми просто поєднуємо ці слова. Наприклад, гере нє, я можу сказати коневі, і то буде означати посунься і відійди трішки вперед. Тобто гере нє – це трішки посунься і трішки вперед, не йди далеко вперед, трішки вперед. А якщо я скажу, наприклад, в возі тілет нє, він буде розуміти, що йому треба повернути направо і йти вперед, або зробити різкий поворот направо. Так само гузат нє, різкий поворот наліво і йти вперед. Ще є таке словосполучення гере лабу. Лаба – це нога. Ну, не тільки нога коня, взагалі будь-яка нога корови, бика, ну, навіть людини інколи. Забери лаби, кажемо. Е, ну, воно означає е, підніми лабу, переступи через щось, наприклад, якщо кінь в возі через ланцюг переступив лабу, ми йому кажемо гере лабу, він розуміє, що нога стоїть не в тому положенні, і він її через ланцюг переступляє. Розумні тварини. Не обділили словами і коров, але, на жаль, тільки одним. Це слово форто. Воно аналогічне е, кінському гере. Означає посунься, відійди. Все, більш слов для коров немає. Ну, але, якщо чесно, я це слово ніколи не вживаю, форто. Просто кажу міцяу і все. Походження цих слів, якщо чесно, я не знаю, але, скоріше за все, це угорські слова. Ось так от.